Олександр Олексійович, ну от бачите, навіть нема п'яти тисяч доларів зарплати. Це, напевне, клуб, де найменша зарплата у нас в прем'єр-лізі, але команда на четвертому місці. Значить, можна знайти мотивацію, за рахунок чого здобувати результат?
Ну, достаточно посмотреть игру этой команды и отношение ребят, и главного тренера, и президента клуба. Там действительно такая аура и такая обстановка, что эта команда, э, сюрпризом ее я бы не назвал, а, наверное, это все-таки закономерно, что ребята вышли и вот такой результат пока дают.
Сьогодні е- Олімпік зіграв поєдинок проти донецького «Металурга», товариський поєдинок. Він закінчився нічиєю два два. Хоча, от, чесно кажучи, от ми, Едуарде, ми дивилися з трибун перед стартом сезону Олімпік. Ну, от ми з Романом Бебехом сиділи на трибунах і казали, ми не розуміли, як ця команда може грати в вищій лізі, в прем'єр-лізі. Там Оболонь Бровар ганяла їх як хотіла, от, а от стартували і все.
Ну, наверное, вот этот матч, действительно, который сказал он, что переломный был, да, с Зарей, когда они поверили, что можно выиграть. И это, в принципе, доля удачи какая-то была, да, они наработали на эту удачу, забили этот гол в самом конце. И, и после этого, наверное, почувствовали, что действительно все возможно. И, и ничего страшного в этом в премьер-лиге нет, и нужно играть, и отдаваться, и, и все придет.
Олександр Олексійович, ну з іншого боку, ви кажете, мотивація, але в нас постійно всі почали говорити про те, що от зараз перший гол заб'є Нельсон, це донецький «Металург». Донецький «Металург» вигравав з рахунком два нуль у цьому матчі. Але повернемося все-таки до нашої розмови про те, що ну, але ми звикли чути від тренерів, що без кваліфікованих футболістів, без хороших умов розраховувати на серйозний результат несерйозно.
Ну, я вам скажу, что это еще место нужно будет подтверждать. Я думаю, что второй круг будет намного сложнее, да и концовка первого круга, потому что к этой команде будет более чем серьезное отношение. Это раз. А второе, хороший плацдарм как раз для тех футболистов, которые, как говорят, бесплатные, пришли в эту команду. А ведь команда по сравнению с первой лигой, она э, поменялась процентов на семьдесят пять. И вот эти ребята, они, так сказать, как раз,
Я би не сказав, Олександр Олексійович, я вам хочу сказати, що якраз от якщо брати по новачкам, то в нас були команди, в нас були команди, які, ну, ми будемо говорити про тих, які постійно грають.
ну, посчитайте.
Тому що у нас Лисенко постійно не грає, Тищенко постійно так само він не, не завжди виходить. Я маю на увазі, що в нас були команди, в принципі, по ходу от, чемпіонату, які змінювалися практично на сто відсотків. І от де от...
Да у нас одна команда только на сто процентов изменится, это Говерла.
Це хто?
Понимаешь? Но там можно поменять и на двести процентов, понимаешь.
І що буде, Олександр Олексійович?
Ничего не будет.
Ну, подивимося. Я не впевнений в тому, що ви кажете, що нічого не буде, тому що насправді все це є. Останнє питання от в програмі, от, Едуард, більше до вас. Що правильно, дати можливість тим футболістам, які вибороли це право, проявити себе, чи все-таки набрати досвідчених і спробувати дати результат?
Тут дело в том, что выбора так, как такового и не было. Если бы, может быть, был, была возможность, да, набрать опытных и тех, кого хотели, как он, да, вот говорят. Может быть, это попробовали так. Но это как сама жизнь так распорядилась, что вариантов не было. И дали тем, кто смог. И вы же сами говорите, да, вот Лысенко не играет, хотя игрок, который поиграл, и, да, а играют другие люди, которые действительно хотят заявить о себе то, что они вот что-то из себя представляют.
Нет, да я же то же самое говорил. То же самое, что ребята в- востребованы стали, востребованы. И они в каждой игре будут доказывать. И это здорово.
Ну, безперечно, що це дуже якісно і дуже добре для взагалі українського футболу, тому що з'являються в нас нові тренери, з'являються в нас нові персонажі, з'являються у нас нові герої. І безперечно, що ця ситуація завжди буде рухатися вперед, і будемо сподіватися, що вона буде якомога такою яскравішою.